Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Сьогодні 31 травня, лінійка, останній дзвоник. І так як я в 10 класі, це моя передостання лінійка. Але окрім неї, у мене ще є багато планів з друзями, тому буде весело, буде цікаво, залишайтеся, приємного перегляду. Зараз майже 8 година, мені виходити треба о 9. Щось я якось чуть-чуть треба поспішити. Ну, в принципі, мені небагато зробити, але зібратися, книжки розібрати. Бо мене не було всі ці дні, і я книжки так і не відносила. І таким чином, ой, це не то. Замість маленької сумочки в школу я буду тягати оце.
Наша староста, засновниця якого клубу, скажіть, підкажіть?
Та зараз всі будуть.
Якщо ви не знали, у нас є Kindness Space, kindness crew. Це команда, яка бореться з булінгом. Хто дивився мої влоги з програми Upshift, знає, що ми цей проект розвивали. Говорила в мікрофон і нічого не записалося, тому що він не працював. Ми йдемо ще раз перезаписувати інтерв'ю. Так от, що я хотіла сказати. Підписуйтесь на наш інстаграм, я посилання <laughs> залишу в описі. Там ми розказуємо про булінг, як з ним боротися. У нас є пам'ятки, розроблені разом з психологом. От, тому можете зайти, подивитись. Сподіваємось, що вам вони допоможуть. І зараз ми якраз записуємо рілсики для нашого інстаграму, тому теж заходьте, дивіться. Всім смачного.
5.
Це Міша зараз закінчив 4 клас. От, і йому дали альбом, давайте разом подивимось.
Школа.
Дивіться, який він красавчик вообще.
Ой-ой-ой. Прям капець.
Сігма. Ось ще одна фотка така, ну прям альфа-сігма. Я буду просто то показувати.
Я ой.
Оце Міша. Що ти так згорбився, боже?
Та ви не самі так поставили. Ось ще я. Я взагалі не мала в фотках і все. І тут мене більше нема.
Що, реально ніде?
Ну ні, є.
О, ти.
Ось я. Ні, я мав на увазі ту сторінку, там мене більше нема. Тут я. Тут я.
О, дивіться, який мачо. Блін, у мене є проблема. Я не знаю, в чому мені піти. Коротше, на вулиці спекотно, тому вибір на щось, типу, коротке з відкритими ногами. Я згадала, що в мене є сукні, але, по-перше, вже нема часу їх прасувати. А по-друге, я йду в кіно і мені незручно буде, типу, ну, в сукні, скажімо так. Я одягла спідницю, у якої, ну, шорти там знизу. І це буде зручно. Але я не знаю, що наверх. Типу, якщо одягаю так, це якось, типу, ніби я зі школи збігла, чесно. Але якщо я одягаю цю рубашку, мені вона подобається. Щас. Вона така чілова, чілова. Оп-оп. Так, можна заправити. Отак класно виглядає. Але щось, ну, воно з білим, типу, не match, не match. Все. Ось мій outfit. На вулиці вже пасмурно, хмарно. Коли було сонячно, була в штанах, зараз я в спідниці. Ладно, сподіваюся, що не буде ніякого дощу, там вітру, і все буде окей. Так, ось Вероніка, ось я. Вже пройшов деякий час. Ми приїхали до торгівельного центру, і тут дощик капає. Але прикол в тому, що у мене на 7 годин заброньований ресторан на терасі. На терасі. Якщо дощ продовжиться, то це буде капець. Якщо стане дуже холодно, це теж буде капець. Настя, в смысле? Я злякалась, що ти щас ногою ступишся. А, у мене в Греції таке було, я йду, йду, я об камінь на якась фігню стукаюсь, у мене потім ранка була. І тепер ми ходимо в пошуку наших дівчат, я вже це казала, по-моєму. Я думаю, що вони десь на попкорні, на чіпсах або на напоях. Hello, girls!
О, боже, я.
Hello! Я не сказала, на який фільм ми йдемо. Ми йдемо на фільм «Таро». Я бачила його рекламу в Ютубі, але, якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, про що він.
Щось типу, а типу не може чужими картами гадати. І, в общем, і потім до них, а вони взяли чужі карти з якогось типу дому, і потім ці карти типу як ожили, і до них почали приходити герої з цих карт.
Ага. Ого. Оце намутили, намудрили, звісно. Ну, дівчата.
Ну там дуже жахливий рейтинг, дуже прям.
Ну, да, дівчата говорять, що це жахливий фільм. Ну, нічого, подивимось. Спасибо.
Сидимо, біля мене нікого нема, тому теоретично я можу отак чик-чик, і все. І кайф.
Любов — це моя смерть.
Там якийсь крінж відбувається, я просто закрила очі, тому що я боюсь. Забираю своє. Я не дивилась деякі моменти, бо мені було страшно. А так, в принципі, він непоганий. Я його оціню десь на 7, можливо, з 10. Або на 6. От, ну, в принципі, він нормальний. Да, реально, ці моменти очікування скрімера, це, звісно.
Типа ти розумієш, що зараз це буде, зараз, але ти не розумієш, в який саме момент це буде, і от бас, і його її фігачить лестниця, бас, і за ним там блазень чи ще щось.
Да, це, звісно, да.
І ми просто так сидимо через раз.
О, Віка, а яка твоя оцінка з 10, що ти скажеш?
10 з 10 на мене скакнув явно адреналінчик.
10? Ого, ти даже Дюну так не оцінювала, мою улюблену.
<laughs> Ну ладно, ну, не, прикольно, ну, давайте окей, 8,5, тому що оці typical Americans, типа, там в підвалі що-то, ну, таке стрьомне.
Да.
Я пойду в підвал і подивлюсь, що там є.
Да.
Лестница? Я подивлюсь, що на лестниці, хоча тобі на картах сказали.
Да. Ну, американці.
Эти стаканчики пластмассовые. Ну, хорошо, 8,5, 9 отак.
Угу. Давайте ви тепер оцінювати, наскільки із 10.
Ну от ми тільки що поставили на Letterboxd наші оціночки, і із 5, я думала 2,5, але все-таки поки що 3 поставила, нормально, зайшло.
Угу.
7.5 out of 10.
Ага, окей. І Влада і Міра сказали вже свою оцінку 6 або нижче. Це моя, знаєте, вже постійна рубрика на каналі, оцінюємо фільми. Вгадайте, до кого я йду на зустріч. Я йду на зустріч до Насті Буц, яка промокла, говорить, що промокла під дощем. Давайте оцінимо, наскільки вона промокла під дощем.
Да нет, нормально.
Нет, нормально. Я думала, у тебя волосы все мокрые. Ну що, сезон примірки відкритий, так. Ну, що це таке? Він якийсь дуже глибокий цей виріз. Ну, далі, друга сукня, отака довга. Мені, в принципі, подобається, як воно сидить, але я не знаю, куди я його буду носити. Так, це я не знаю, який по номеру. Мені не подобається, вона дуже якась коротка. Типу, мені в ній взагалі незручно. Таке відчуття, що вона зараз підніметься отак взагалі. Ну, Ну, щось так, да? Не дуже. І в неї ходити незручно. Типу, вона нема розрізу, вона не розтягується нормально. Ми покидаємо River Mall, бо у нас через 7 хвилин бронювання у ресторанчику. Слава Богу, по-моєму, доща немає, бо сонце світить, який дощ. Тому сподіваємося, що на терасі посидимо. Боже, яка краса, я не можу. Вид дуже гарний, світло дуже гарне. Oh my God, подивіться, нарешті через 40 хвилин очікування ми отримали свій салат. Це класичний салат з креветками. Настя вже свій мохіто там випила, я старалась <laughs> не пити свій фреш. О, ну все, тепер eating the beautiful view. Ми тут з Настю сидимо, обговорюємо наш навчальний рік минулий, що він дійсно швидко промайнув. Типу, я згадую, намагаюся згадати, що взагалі сталося. Ні, в принципі, я можу згадати, багато чого було, тому що у нас там нові однокласники, якби нові люди, нові події. От. Але поділіться, як взагалі пройшов ваш рік, що у вас було нового, класного, що запам'яталось, який ви взагалі клас закінчили? От мені цікаво взагалі, який вік у моєї аудиторії, можливо, ви вже студенти або працюєте взагалі. Поділіться в коментарях. От, ну, а як ви знаєте, я закінчила 10 клас і йду в 11.
Три.
Там вже закат щас буде.
Он же садится, нет?
Ага.
Потихоньку.
На такій прекрасній ночі, на такому прекрасному виді ми покидаємо ресторан. Да, на жаль, треба вже додому їхати. Але класно провели час. Боже, дивись, як це гарно. Oh my God, друзі, подивіться на це! Це gorgeous, це вау. Я не знаю, чи вийшов цей влог цікавий, тому що по факту тут було: ми прийшли, ми поїли, ми ета вота. Але, ну, по-перше, я знімаю для себе, щоб потім згадати. І, по-друге, все ж таки, тут було трошки сенсів. <laughs> Тому, сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайк.
I was sure that I would be with you for so long. I was planning on this being something worth mentioning. Energy invested in someone I saw.